Ми з Вікуською з променаду. Вікуха. Моя донечка матусі допомагає.
Мама, тільки ти,
Везе сумку.
Тільки ти трохи почекаєш, бо я хочу, щоб Матвій не побачив.
Добре. Це Віка Матвію купила гостинчик.
Я його якось відволічу, ти вийти попробуй.
Добре. У нас тепленько. Бабуся наша ще пішла гуляти. А я вже трохи. Що ти хочеш? Обережно візьми гарненько, донь. Так що, не таке небо гарне. Вік, там ти можеш зупинитись вдома, пішли. Господи, да йди ти спокійно, нормально.
Собака,
Ну то що?
він землі вставай.
У нас тут готується м'ясо по-французьки, а смажаться рублені курячі котлети.
Здорово всім.
Прибери там замети.
Це треба завтра, як розберете, то тебе не чіпай.
А тут у нас риба по-царськи.
Здорово всім.
І тут така козенятко в нас плигає. Одне козеня поїхало з дідом, друге залишилось. А там ще Євич на зв'язку у нас.
Я тут. Диви. Яйце.
Так. Рибка вже готова. Готується олів'є. І ось тут м'ясо по-французьки. Смакота. А тут у нас ще наварений компотик. Тут у нас що? Крученики. А ще один салатик я вже розробила, грибочки.
Так, ми вже сіли. Матвійчику, помахай. А де твої окуляри? А ну-ка, давай нам, крутяк.
То я рибку попробувати думаю. Ну що, не годиться?
О, такий у нас хлопчик, муркотик.
Ну то з'їсти.
Бабуся,
Мене без очей.
Вікуха.
Чуєш, Матвій, тобі Віки рибку спордиться?
Я Матвію квест робила.
Тато в нас організував нам телевізор.
Мама, можна сказати? А можна сказати?
Да.
Настя, ми будемо їсти чи ні
Він дупу показує.
Можна сказати?
сьогодні?
Тому сідай, я вже налив.
Я Матвію квест робила.
Супер.
Він пройшов і виграв. Йому
Оце я.
А це я. Не я, а мама. Давай.
Така красива вже блискуча, йошкін дрин.